Мені доводилось наводити цей приклад, тому що я зустрічала його часто в практиці, коли люди кажуть, що ну я креативний, я не хочу нічого рахувати, я не хочу нічого передбачати, маркетинг – це лише про креатив чи про якісь творчі речі. Насправді маркетинг – це про аналіз, про прогнози і також про креатив. На цій програмі насправді більшість людей прийшли доволі прагматично налаштовані дізнатися про цю таку вимірювану сторону маркетингу, тому не було цього стереотипу.
Я виготовляю свічки з екологічно чистого соєвого воску. І моя мотивація – це як передати, як донести до кінцевого споживача світло, яке я закладаю, і як його упакувати в маркетинг.
Мотивувала тема програми, яка зараз на даному етапі нашого бізнесу є дуже актуальною. Цінним було те, що вся інформація подавалася без води, дуже багато практичних порад в індивідуальному порядку, дотично конкретно до твого бізнесу.
Найбільше, що мені дало навчання, окрім самого матеріалу, окрім практичних робіт, окрім спікерів, це ось це ком'юніті, ось це коло, оця неймовірна енергія оцих дивовижних, класних, світлих жінок. І для мене це дуже цінно, тому що кожна ділиться своїм досвідом, в кожного різний продукт.
Це було дуже круто, тому що до цього завжди розуміння маркетингу як такого це було десь інтуїтивно, а тут це стало дуже зрозуміло. Поняття партнерства, поняття самого маркетингу як такого, що це не є щось спеціальне, що це є насправді дуже просто, легко. Є класні інструменти, які можуть це допомогти структуризувати, які тут, власне, вчили.
Дуже круто насправді перебувати серед ком'юніті людей, які горять своєю справою. Я отримала чіткі круті інструменти, за якими я побудувала вже свій власний план стосовно вже свого бренду. Змогла більше пізнати саме свій продукт, цінність свого продукту і навіть самої себе.
Це неймовірні жінки, які зібралися разом і фактично створюють нову історію своїх невеличких брендів. Мені здається, що саме програма «Спроможна» має неймовірний потенціал, те, що ти можеш використати як такий рушій. Перше, неймовірна підтримка і взаємодопомога. Друге, те, що порадами вони допомагають одне одному набагато швидше. Дуже багато є подібних проблем, і вони навіть між собою радяться, як вони це вирішують у себе.
Спроможна – це класна можливість зараз відповідати на дуже гарячі виклики часу, тому що жінкам довелось іноді трохи більше брати на себе відповідальності і залишатися сам на сам з досвідами чи проблемами, які раніше вони вирішували у партнерстві з чоловіками, яких зараз більше на фронті, аніж тут. Крім того, я вважаю, що навчатися треба впродовж всього життя, бо це максимально цінно шукати нові ідеї, дізнаватися про нові сфери і десь на перетині різних досвідів, практик, знань будувати якісь нові класні рішення, які драйвлять, які творять інновації.